Доброго дня! Сьогодні двадцять друге лютого і хотів би я зробити е, такий огляд по такому сорту, як Гренні Сміт. Це сорт, ну, чи не один з моїх самих таких критикуємих сортів. І я довго до нього не міг прилучитися в вирощуванні. Але на сьомий рік, здається, я все-таки з ним подружився. Чому хотів зробити огляд? Ну, в принципі, він у мене в планах не значився, але на днях я попробував, витяг із підвала кілька плодів, і він мені настільки сподобався, що, ну, раніше він такий ніколи смачний не був. І зараз я розкажу, як, ну, в середніх регіонах, от Київщина в мене, ну, навіть і в північних регіонах, я думаю, як можна з цим сортом подружитися і вирощувати так, щоб він теж сподобався. Адже якщо, ну, неправильна агротехніка даного сорту, то він просто буде кислий і несмачний, і буде розчарування. Як я відводки ожини знайомим даю, вони сажають їх то в малині, то десь на пів, північній стороні, там за загородою, за сараєм. І потім кажуть, от які, яка кисла ожина. Ми їх викорчували, викинули. Хоча насправді я давав десертні сорти ожини, які, ну, ну, солодкі. Там кислинки, в принципі, не повинно бути, але якщо неправильно вирощувати, то, ну, відповідно, такий результат буде. Значить, ну, по-перше, я неправильно прищепив. Я прищепив на самій північній стороні саду, і це не є добре, бо сорт сам по собі дуже пізно, пізностиглий. Тобто йому, щоб визріти, треба десь в кінці, ну, в середині листопада треба збирати його, як подалі. От якщо погода дозволяє, осінь така пізня, то можна аж туди до кінця листопада, поки дивимося там приморозки, щоб не було більше, ну, менше мінус п'яти. От потім хай лежать, вони висять. Потім гарна обрізка цього саду, щоб постійно плоди були на сонці. Ось. І саме головне це, ну, нормування. От жорстке нормування в одній зав'язі один плід. Це мінімум. І навіть на гілочки там два-три плода. Тобто повинні виростити отакі плодяки за триста грам. От тоді, ну, чим крупніше яблуко, ну, неважно, незалежно від сорту, тим яблуко буде смачніше. Так як всі поживні речовини е, дістаються е, саме цьому плоду. Ну, сонячне проміння попадає на нього, і воно добирає цукру, непогано висить і має чудові смакові властивості. Тому от е, жорстко нормуємо. Я нормую десь в кінці травня, на початку червня, залишаю лише королівську зав'язь, от щоб один плід був. Потім ще раз проходжу, так дивлюся, де я ну, пропустив, може, ще раз нормую. Тому плоди в мене завжди, ну, вище середнього, скажімо так. От Гренні Сміт, бажано, щоб такі плодяки були чималі. Будуть маленькі плоди Гренні Сміт, вони будуть завжди кислі. Навіть отакий плід, наче він здоровий, хороший, тут десь двісті п'ятдесят грам. Ось, а він буде набагато, ну, кисліший і менше цукру, чим от це ще щойно показав. Отакі плодяки. На сонці вони повинні, якщо взагалі на сонці там, то ще такий рожевий такий окрас мать бік, де на сонці попадає, то взагалі яблука такі, ну, шикарного смаку. Смак дуже мені сподобався саме цей рік. Тобто раніше рік подобався, рік не подобався, і так от воно з року в рік, але от саме цього року я скуштував, ну, смак дуже пристойний, от я б сказав, що десертний смак. Ну, кислинка там гармонійна, от, ну, не, тобто не зовсім така, що кисле яблуко, от, кусаєш і прижмурюєшся от, від кислоти, як раніше я його пробував, коли неправильно вирощував, то зараз, ну, просто шикарний смак. Такий освіжаючий, такий десертний, десь шістдесят цукру і, може, сорок така кислинка гармонійна. Смак приємний, освіжаючий. І от саме зараз, в кінці зими, я б сказав би такий більш, ну, десертний би не сказав, ну, дуже смачне, дуже смачне яблуко. І в мене є знайомі, які полюблять з кислинкою. От вони постійно в мене просять росавку там, ну, такі сорти, щоб не солодкі були. От Фуджі, наприклад, ну, для них це дуже солодкі. І я взагалі, в принципі, десертні яблука люблю, сорти, а от іноді Ну, щось хочеться таких спробувати, щоб гармонійні, от саме Гренні Сміт. І зараз продегустуємо, які вони на даний момент. Так, ну от саме крупне я врізав. М'якоть у них біла, така білосніжна і дуже соковита. Ось соку багато, от на кінець зими яблуко чудово лежить, зберігається і навіть до травня лежить. З приводу, тут такі моменти ще, якщо ну, яблука крупні, то потребують підживленням кальцію. Це обов'язково, особливо в моїх, в моєму регіоні, в моїх ґрунтах, іначе буде підшкірна плямистість. Особливо в другій половині літа, якщо не підживлювати, ну це сто процентів. Навіть Гренні Сміт, от деякі попадається, але от саме цей сорт, ну, не критично. Ось до кальцію, і я там практично кальцію не, не обробляю. Кальцієм не обробляю, і яблука чисті. І що цікаво, вони високоімунні. Теж від, ну, паршою практично в мене не пошкоджується. Я взагалі, ну, практично їх не обробляю. Так о, залишається в бачку трошки, там пішов разок обробив, два рази максимум. В основному інсектицидами там, то раза три, можливо. А так з ним все гаразд, і врожайність, немає періодичності, кожен рік з урожаєм. От Гренні Сміт кожен рік. Гренет Симиренко там іноді може бути раз в три роки періодичність, так попадається, таке буває. А от Гренні Сміт тут такого немає. Так, і зараз спробуємо на смак. Да, смак просто бомба. Дуже соку багато, хрумкий. М'якоть така ніжна, соковита. І смак, ну, не сказав би, що десертний, але от туди е, трошки наближається до десертного смаку. Цукру вистачає. От тепер я розумію, чому це яблуко, ну, входить в десятку кращих яблук у світі, сортів. І дуже користується і в Європі, і в світі от, популярністю. Просто якщо правильно виростити, то ну, дійсно яблуко шикарне. І ще оце, яке менш таке крупне, ще спробуємо. Да, тут уже такий більш прісний смак і поступається. Тут уже навіть не десертний, а от, а якби яблуко ще було менше, то взагалі б воно було б з кислинкою. Видно, я залишив десь Два яблука в суцвітті, а можливо вони десь в мене в тіні висіло це яблуко, і тому смак зразу кардинально відрізняється. Тому лише на сонці одна зав'язь, крупні плоди, яблуко просто шикарне. Ну ще ось в кінці продегустуємо Тодес на кінці зими. Я вже там дегустував у січні, і ще в мене один плід є. Я взагалі на українську селекцію сподіваюся, є великі сподівання, в мене колекція чимала, і ще замовив кілька сортів, там є багато української селекції. І зараз подивимося, ну щоправда, от мавка там в мене в тому році сигналка була, в цьому році Тодес. Соломія ще не плодоносить, Міана теж, і там ще, ну цей рік я думаю, все буде, там сигналки повинні бути. Так, пробуємо Тодес. Так, по Тодесу. М'яко така біла з жовтими прожилками, соковита, ну, соку багато. Тобто чудово яблука це зберігається. От і за що я завів їх, що дуже лежкість хороша в них. Так, пробуємо. М-м. Смак шикарний. Насичений смак. Після смак є навіть такий збалансований і дуже приємний. Ну, до десертних таких, як Фуджі, там ще, напевно, віднести не можна. Але от якщо по цукру, то більше, ніж Гренні Сміт. Ну, вони, їх порівнювати не можна, вони по-своєму е, дуже гарні сорти. Але от Тодес от саме зараз, ну, як мінімум вдвічі смачніший, ніж він був в січні місяці. От просто от, от шикарний. Тобто на кінець зими, березень, ну, напевно, квітень, от Тодес те, що треба. Щас я ще раз спробую. М-м. Да, шикарний. От те, що я люблю. Щоб не просто такий водянистий смак, а от саме такий був ароматний і такий насичений смак. Соковитий, хрумкий. От Тодес поки що оправдує всі сподівання. До речі, зелені яблука, от чим корисні, Семеренко та Муцу, що тут дуже багато заліза. От в красних, червоних, ну, таких красних яблук, то там, ну, не так багато. А от у кого там анемія, е, Невистачання заліза в організмі. От як в мене часто буває, що слабкість, то от саме от зелені яблука те, що треба. От. Оце так, маленька інформація. Ну, такий огляд. Там, я думаю, вже першого березня можна буде груші деякі попробувати. Пізньозимові в лежкості. І, можливо, ще деякі клони Фуджі там залишилися, бо Бенішоун вже не, там починає пропадати, то треба буде продегустувати. Пишіть коментарі. Всім гарних урожаїв. Всього найкращого. Так, приїхав сьогодні в сім ранку. Мороз мінус дванадцять. Нема нічого приємнішого, як чашечка смачної кави в саду.